Капеланське благословіння на шістнадцяте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам випадок, коли а, четверо принесли розслабленого перед Ісусом, і Він, побачивши віру їхню, сказав а, розслабленому: «Прощаються тобі гріхи тобі, твої». І фарисеї, які були поруч, в подумках почали а, ремствувати на нього, хто це такий, що може і а, прощати гріхи, крім Бога, ніхто не може такого. Але Ісус сказав, щоб ви знали, що людина, син людський може прощати гріхи на землі, то я йому говорю, встань і ходи. І встав той хворий, розслаблений, взяв постіль свою і пішов собі своєю дорогою, а люди славили Бога. Ви знаєте, я не буду вдаватися в цей діалог між фарисеями і Ісусом, але, знаєте, підійду до того, як Господь зцілює людину. І що таке зцілення? І чому іноді зцілення тіла не є зціленням людини? І що таке взагалі людина? Це невже це тіло? Людина – це гармонія духа і тіла. І дух завжди керує над тілом. Тобто дух головний. Так стало, так Господь і тіло підпо-, повинно підкорятися духу. Ну що тіло, знаєте, захотів поїсти і побіг, захотів, знаєте, свою якусь потребу статеву а, захотілося і будь з ким здійснив його, задовольнив. Це тіло тоді керує над духом. А коли дух, то а, людина дивиться на духовне і керує тілом, воно нібито підпорядковано, не нібито, а повністю підпорядковано. І бачачи, а, головне, що людина склад-, це людина не тіло, і людина не дух, а людина це а, душа і тіло, тобто і дух, який керує над тілом. В єдності своїй, нерозривності своїй. А, і тоді, і тоді Господь так і підходить. Він підходить, го-, лікує головне.
Душу людину, дух людини, а потім приступає до тіла. І тоді цілісність поновлюється, гармонія тіла поновлюється. Саме так він дивиться над людиною. Чомусь ми звикли думати, що якщо душа вічна, да, то її не треба нічим годувати, то вона і так може собі виживати, можна про неї забути, ось, не, не думати про неї. А так, знаєте, як, як, як станеться. Але не стається так. Душа, коли вона не харчується духовним, вона теж гине. Гине як душа, як одиниця, як, як е, той, та частина людини, яка керує всім, яка керує всім і її з'єднує з Господом, з Богом, з, зі всім вічним. Так Ісус і поступив. І ми повинні відновитися в собі, цілісність поновити, коли відновити, що дух і душа керує над тілом. І тоді все наше зцілення відбудеться повноцінним. Не так, що тіло зцілив, а навіщо? Яка мета для зцілення тіла? Що далі? Знову помре і знову розчиниться? Ні, Господь зціляє людину для того, щоб вона спаслася. І ми повинні прийняти це спасіння і зцілятися повністю на спасіння. Амінь.